Магія Таро українською, мене звати Олена. Два варіанти. Що скоро відкриється для вас? Загальний розклад. Вибирайте інтуїтивну цифру. Ваша сигніфікація. Перший варіант. Ваша сигніфікація. Ваша сигніфікація, другий варіант. Що скоро відкриється для вас? Що скоро відкриється для вас? І порада. Перший варіант – ваша сигніфікація. Після неочікуваних руйнувань, змін, які відбулися в вашому житті, кардинальних змін. Все відбулося по справедливості, так повинно було бути. Ви пройшли старший аркан башні. Три старших аркани у вас. Доленосний момент, ви йдете в розвиток. Далі залишатися саме там, де ви були, вам вищі сили не дозволили. Неочікувано для вас було прийнято рішення, неочікувано для вас відбулася, розрішилася ситуація в вашому житті. Але це все, що б не відбувалося загалом у кожного із вас, привело вас до вашого розвитку, подальшого розвитку. Надалі ви рухаєтеся шляхом, у вас відкриваються двері, надаються пропозиції. До вас приходять ідеї, куди рухатись далі, і ви реалізовуєте саме ті плани, які у вас є. Вам сприяють і вищі сили, вам сприяє Всесвіт для того, щоб ви отримували саме ті результати, на які розраховуєте, і саме могли реалізувати ті плани, які у вас є. Що скоро відкриється для вас?
Кармічна ситуація насправді відкриється для вас, що в вашому оточенні є людина, яка прагне помиритися, яка прагне приблизитись до вас для того, щоб володіти інформацією. Саме дана людина не може впливати на вас лише тому, що вона не володіє інформацією, а саме інформацією про ваше життя. У вашому оточенні цілий квітник. І енергетичні вампіри, і саме ті чорні кішки, які отруюють вам життя. Так, вони вас вводять в стан негативного емоційного руйнування, власне, рівноваги. Це саме ті люди, які діями, словами, плітками всебічно сприяють тому, щоб отруїти вам життя. Доленосні моменти ви колись з ними засідали на вечірках, але потім зрозуміли, що з цими людьми ви не побудуєте саме ті стосунки, які дадуть вам позитивний результат. Звісно, що поспілкувавшись з даними людьми, ви зрозуміли, що ці люди не мають нічого з вами по відношенню до сфери реалізації, власне, до особистого життя, які життєві пріоритети, і, власне, те, що ви людина самодостатня і не бажаєте, щоб не рахувалися з вами, а особливо використовували вас. Незважаючи, чоловік ви чи жінка, але ці люди певний час взаємодіючи, вам було добре. Спілкування, зустрічі, вечірки, дана доленосна ситуація відбулася лише тому, що, звичайно, ви пішли не тим шляхом. Звичайно, ви отримали свій урок, але цей урок доводить вам, що вищі сили дали вам можливість визначити пріоритети. Вищі сили, зрозуміло, якщо ви в певний період свого життя бажали зовсім інших цілей і йти в іншому направленні, то, поспілкувавшись, повзаємодіяв з даними людьми, ви зробили висновки і вибрали зовсім інші напрямки. І вже в вашому оточенні саме таких людей не буде і в майбутньому. Саме головне, ви зрозуміли, що краще йти по даному шляху, долаючи перепони, реалізовуючи в тому напрямку, в якому ви бажаєте, відлюдником, чим надавати можливості таким, з якими ви спілкувалися, маніпулювати, отруювати вам життя, надавати можливість бути присутнім в вашому житті таким людям, витрачати на них енергію, витрачати на них ресурси, час. Тому ви й визначили для себе, ви прийняли рішення і рухаєтесь далі. Хоча вони бажають бути в вашому колі, тому й неочікувані руйнування відбулися. Давайте ще подивимося, що скоро відкриється для вас. Загалом ці люди бажають маніпулювати, енергетично виснажувати вас, тобто використовувати вас, маніпулювати вами. Не в залежності фінансове це питання, або це загалом питання вирішення деяких моментів, ситуацій. Як би життя не складалося, це ваше життя. І якщо у вас життєві пріоритети родина, то ви вірно зробили висновок, що з даними людьми побудувати стосунки ті, які бажають тримати вас лише як ресурсна одиниця, яка буде вирішувати всі їхні питання. Ситуація може складатися де завгодно. Це може бути колектив, це можуть бути друзі. Але це саме ті люди, які нечесно, лицемірно поводять з вами. Можливо, деякий період ви й не бачили цього, а може й не бачили загалом, тому що неочікувано вищі сили провели вас через башню. Вони зруйнували все це. Так, це по справедливості, це кармічна ситуація, ви повинні були пройти. Повинні були зрозуміти, що саме очистити простір – це не ваша доля знаходитися поруч з даними людьми. Це з цими людьми ви не досягнете, власне, тих цілей, до яких прагнете, яких прагнете досягнути. У вас є плани, ви бажаєте реалізовувати. Так рухайтеся в реалізацію тих планів, які є. Вам потрібно вибирати шлях, яким ви далі будете рухатися, до чого ви будете прямувати. Якщо саме ви знаходитесь в ситуації спілкування, ну, скажімо так, нічого неочікуваного в вашому житті не відбулося. Наприклад, втратили роботу. Тому що неможливо було знаходитися в даному оточенні, яке користується тобою і маніпулює заради своєї вигоди. І потім ви будете приймати рішення, куди рухатись далі, як діяти. Власне, ви людина ресурсна. Вищі сили не даватимуть таких випробувань слабким слабодухим людям. Тому така ситуація відкриється для вас, про ваше оточення, про те, що відбувається, але загалом це, звичайно, той урок, який ви повинні пройти. А надалі висновки робіть самі. Вас навчають розбиратися в людях, визначати власні пріоритети, відстоювати власні кордони, власні пріоритети, крокувати до власних результатів, до власних цілей, саме в тому напрямку, в якому ви бажаєте. Не дозволяти маніпулювати, диктувати, егоїстично використовувати лише заради власної вигоди. Вищі сили очистять вас від того негативу і негативного оточення, яке бажало закрити вас. Закриття, як в кокон, в негатив. Щоб ви не змогли вирватися, щоб ви не змогли, власне, здобути тих цілей, а вони розуміють, що ви ресурсна людина. І ви можете багато чого досягнути. А вони за рахунок кого будуть реалізовувати власні цілі? Власними зусиллями ні. Ми не бажаємо. Тому й ситуація складається насамперед в такому вигляді, в такому розрізі. Але вищі сили прийняли власне рішення. І от ця ситуація, перший варіант, є показовою саме для всіх, хто бажає використовувати людей, не надавати можливості, власне, здобувати результат і для себе в даній ситуації. Це ситуація не та, що говорить використання, лицемірство, маніпуляції. Загалом в житті у кожного із такі ситуації відбуваються, але людина реалізовується і людина працює, наприклад, на роботі. Так? Вона отримує заробітну плату. Загалом, якщо вона погоджується на розмір тієї заробітної плати, яку отримує, то так, угода існує, виконуються зобов'язання, використання власних ресурсів або вкладання власних ресурсів за умовною або письмовою домовленістю. Але коли оточення, ви, наприклад, в колективі, командна робота, є енергетичні вампіри, які виснажують вас енергетично, маніпулює ситуацією, використовує, наприклад, статус, авторитет. Він вважає, що йому дозволяє саме ситуація поводити з вами так, Внутрішньо ця ситуація його задовольняє і наповнює, він отримує кайф від того, що він вас принижує, він маніпулює вами, він додаткові завдання надає, але вони не оплачуються, ви не повинні виконувати, наприклад, додатковий об'єм роботи. Що це звичайне спілкування з оточенням, то я вам скажу, що загалом є і енергетичні вампіри, і лицеміри, і ситуації бувають різні, сугубо побутові. Але незважаючи, в кого яка ситуація, я вам скажу, що рішення все одно за вами. Ви повинні відсікти, ви повинні приймати рішення. А вже якщо ви не приймаєте, я так розумію, що ви все ж таки не прийняли те рішення, тому що роздрайв, емоційний дисбаланс, депресивний стан, вищі сили проманіпулювали ситуацію так, ви втратили роботу, ви перестали спілкуватися з даними людьми, немає до вас доступу. Ситуації бувають різні, але ви свій шлях продовжуєте. Вас витягнули з негативу, в якому ви існували, для того, щоб ви, ресурсна людина, далі продовжували свій шлях. Далі вибирали шлях і йшли в розвиток. Вам шанси нададуться. Саме головне, щоб ви зрозуміли і зробили висновки. Чому саме дана ситуація з'явилася в вашому житті? А тому, що ви дозволяєте собою маніпулювати. А тому, що ви прислухаєтеся до порад тих людей, які лицемірно вас використовують, які виснажують своїми діями егоїстично, вкладаючи вам саме ту думку, яка отруює вам життя, нервовий розлад. Так, це може бути депресія, це може бути невпевненість в собі. Це саме те, що не дає вам мріяти, невпевненість в собі, ви не прагнете реалізації, власної реалізації. Вони вас просто закривають. Закриття, про те, що я говорила. Тому що вони не бажають, щоб ви кудись ділись з їх оточення. Ви їм потрібні як ресурс. Ви їм потрібні як саме той виконавець їх бажань. Вони розуміють, що завдяки вам вони досягнуть тих цілей, яких бажають досягнути. Без вас ні. Що скоро відкриється для вас? Другий варіант – ваша сигніфікація. Ви вивчаєте, пропрацьовуєте, взаємодіючи, спілкуючись з рідними та близькими людьми, з оточенням, ви реалізовуєте той проєкт або те починання, яке, як ви думаєте, дасть вам той рівень благополуччя, якого ви прагнете.
На зараз є план, є проект, є бажання покращити, примножити або реалізувати саме те, що дасть вам те, чого ви прагнете. А саме головне – це достаток, благополуччя, ізобілія, як фінансове, так і можливості реалізуватися. Що скоро відкриється для вас? А те, що у вас є перепони на вашому шляху, можливо, закриття доріг. Можливо, ті люди, які не бажають, щоб ви досягли власної реалізації і того достатку. Тому і прагнуть, так, ті, які заздрять. Ох, вони й переживають. Що вам? Вам потрібно відсікти. Вони то бажають, щоб ви не досягли того, чого ви бажаєте. Ну, ми говоримо про благополуччя. Ну, якщо хто займається ритуаликою або загалом, то зверніть увагу на те, що вода. Можливо, емоції, баланс емоційний допоможе зцілитися або повсякденні рухатися далі, незважаючи на тих, які є в вашому оточенні, впевнено рухаються в ваш бік, впливаючи на ваш емоційний стан. Тобто це люди, з якими ви спілкуєтеся. Вони дестабілізують. Так, в розмові. Це достатньо авторитетна людина. Бажає ножа в спину встромити, щоб ви не змогли досягнути бажаного. Можливо, це чоловік. Да, урок. А ви повинні визначити. Це може бути партнер. Це може бути партнер з минулого. Той, з яким були хворобливі стосунки. Але ви розумієте саме, що в даній ситуації ви цілеспрямовано повинні рухатися далі. Власне, є пріоритети, власне, є бажання, власне, є цілі, є ресурси. І якщо це все є, ви не повинні чекати, очікувати. Власне, зрозуміло, якщо ви йдете шляхом до досягнення цілі або результату того, якого ви бажаєте, ви повинні не витрачати свою енергію і емоційно виснажуватись по відношенню до оточення, особливо до близького оточення, а вкладати енергію, сили і бути емоційно врівноваженим, тримати баланс для того, щоб реалізувати і отримати саме той результат, якого ви прагнете досягти. Вам показують саме той шлях, який навчить вас, покаже різносторонність життя людини, яка йде в власну реалізацію, щоб здобути дохід, щоб професійно вирости, щоб зрозуміти, щоб мати досвід, мудрість. Зрозуміло, що ця ситуація не в кожного може відбуватися на зараз. Але що скоро відкриється для вас? Що саме в вашому оточенні є ті, які не бажають, щоб ви здобули результат, щоб ви розвивалися, щоб ви досягли реалізації проєкту, починання. Так, для вас ця новина може бути в лапках колосальним подарунком. Тому що з цими людьми ви спілкуєтеся дуже тісно. І те, що зцілення говорить про те, що ви повинні відсікати спілкування з людьми, які не дають вам можливості, своїми діями, розмовами, емоційним дисбалансом, тобто виводять вас на емоції, в роздрайв. Відсікайте. Ви повинні вибудовувати шлях до цілі, до результату. Ви повинні працювати над даним процесом для того, щоб досягти. І цьому вас учать вищі сили. Показують, що є саме на шляху в розвиток себе як особистості. Так, розвиток, так, розбите серце. Але ви здобуваєте перемогу, ви здобудете цю перемогу. Саме в даній ситуації лише зрозумійте, що сама розрішиться ситуація не зможе. Якщо ви не зрозумієте цей урок, який вам потрібно пройти, не зробите свої висновки і не проведете ті дії, які від вас очікують, які потрібно для того, щоб досягти результату, а потім уже рухатися далі. До перемоги після того, як ви очистите простір, відсічете спілкування, загалом припините з тими людьми, які заважають вам на шляху до досягнення результату, до власної реалізації, професійної реалізації.
Порада. Так, угроза є, і зрозуміло, що вони це бачать. Саме головне – це ситуація розбитого серця, це вже ваше пропрацювання. Звісно, що якщо це стосується рідних людей, партнера, близьких людей, близького вашого оточення, саме ці дії з їхнього боку, звісно, чому розбите серце. І звісно, що і загроза може бути саме від вашого близького оточення. І ви це повинні розуміти, що про що вас попереджають. Але незважаючи на все це, я вам говорю, рід вас захищає від тих загроз, які у вас є на вашому шляху до досягнення відносно реалізації, власної реалізації. А у вас немає іншого шляху. Зрозумійте, що якщо тим більше загроза йде з боку рідних людей, ви єдине, що можете відсікти. Яка б темрява не була, але ви повинні проявити силу і прагнути стабільності. Як би вони не бажали вас закрити, у вас є знання, досвід і мудрість. І рухайтеся до світла, щоб здобути результат. Оце вам відповідь, що ви повинні робити. Дякую. Магія Таро українською. До зустрічі.